Всім привіт! Поки мене трошечки ще тримає фармацитрон, постараюся зняти хоч один звіт по новому своєму процесу, який я розпочала для того, щоб віддихнути від вишиванки і від китайського набору. І так зрозуміла, що якщо буду чекати, поки я виздоровію, то просто про готову роботу розповім, тому що робота насправді швиденько дуже в мене рухається, ну, як на мій погляд. І от така краса в мене за 5,5 днів вишилася. Сьогодні шостий день. Я думаю, що буде сьогодні можливість трошечки повишивати. Але от на теперішній момент те, що в мене є, це от така частинка роботи по цьому наборчику. Набор від Luca-S в хрестикові. Називається «Красний тюльпан». 16 аїда білого кольору. Розмір, як ви бачите, 23,5 на 34,5 см. Не замінювала я канву і вирішила вишити саме цей набір, тому що хочу повішати на стіну ірис, який я минулого року відшила. Отакий красунь в мене вже рік чекає, лежить неоформлений, і до нього в пару я знала, що буду вишивати саме оцей тюльпан. І в однакові рамки, напевно, може і паспорту буде однакове. Хочу відшити і повішати от саме отут на стіні біля себе ці дві картини. По роботі особливих несподіванок в мене не було. Стандартний набір. Окрім того, що, ну, я, напевно, про це розповім вже, коли буду розказувати про готову роботу і про враження від набору, від вишивки остаточні, коли вже закінчую все, можливо, якісь несподіванки ще будуть. Крім того, що я в наборі не знайшла схем, листків схеми оцього непонятного набору лукасовського, в мене в наборі не було цього разу, хоча я набір цей купувала десь, напевно, рік назад. У мене не було цих додаткових листків схеми бекстіча, який Luca-S любить ложити. Отак зблизька мої хрестики. Я не скажу, що вони на всі 100% в мене ідеальні. Ну, але, звичайно, так як вишивається для себе, хочеться, щоб вишивка була акуратною і максимально ідеальною.
Робота вишивається легко, ще раз скажу, несподіванок ніяких не було. На даний момент всіх ниточок вистачає. Організація в мене абсолютно простенька. От зверху просто схема прикріплена маркером, текстовиділячем виділяю. Схема крупна, як завжди. На один листок десь пів літра маркера треба, щоб відмітити. Просто ножнички, нитковдягач, голки. Вишиваю голками 25 розміру. Окремого органайзера я не робила. У мене отака стієчка, де дві оськи займає від китайського набору. Коли я вирівнюю станочок рівненько, то я користуюся оцими ниточками. А тут, так як в мене є ще на два проекти мінімум запас, то от на третю оську я повішала намальовані значки і навішала всі ниточки. Вони в мене навіть йдуть отак поверху. Навіть для кадра я не хотіла нічого поправляти, тому що, ну, по-чесному, то вони в мене от в такому хаосі можуть і висіти. Кожен раз я їх не заправляю назад. Таким чином в мене організовані ниточки. Залишки ниточок в мене збоку біля стола в мене шухлядка. Тут в мене голочки інколи я ще добираю, якщо мені не вистачає. А в другій шухлядці в мене схеми, ниточки, які не перемотані ще. Цей раз я не розрізала. Один листочок майже закінчений, лише тут, де напівхрестик і бекстіч, я повернуся ще, але так як тут рваний такий край вийшов листка, я не хотіла би, щоб ну, в роботі так лінією розділялося, а плавно вже так буду два листки разом і відшивати. Ну, так що надіюся, що в скорому часі до цього мого іриса буде вишитий отакий дует тюльпан. Це буде перший звіт, і другий, напевно, буде останнім. Вам всім дякую за перегляди і па-па!